Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. Сьогодні у нас з вами справи домашні, і ми продовжуємо заготовляти ранню капусточку для того, щоб вона у нас не псувалася. Поспіла вона одночасно, почала тріскатися, почала там якось щось там ще з нею видно таке, підгнивати серединки. Нам це не потрібно, нам потрібно її зберегти. А зберігати ми будемо її на зиму. Я показувала, як можна і з аспірином закрити, як можна просто з маринадом закрити. Я показувала, як можна заморозити. Сьогодні покажу, як можна її просто перетушкувати і ось такі контейнери скласти. І буде нам і на пиріжки, і на вареники, і до рагу, і просто так підсмажити з м'ясцем, м'ясця додати. І буде готова повноцінна страва. І вона в нас не пропаде. Вродила вона в цьому году гарна капуста. У мене вона нічим не оброблена, була під агроволокном. Кому цей <clears throat> спосіб сподобається, візьміть на замітку, жодного разу не обробляла, нічим, не білокрилки, нічого не було, аж ось, ось почала відкривати і побачила одну гусеничку на ній. Так ніколи нічого на ній не було. Ось така виросла гарненька капусточка. Це саме більше, ті всі менші, але це все, що залишилось. Морква теж своя. І ось така цибуля у нас в цьому році, ось така цибуля виросла. Гарний врожай, у нас нічого не пропадає. Потрібна буде в мене ось така сковорідка висока, глибока. Зараз ви декілька разів беріть, як хочете. Контейнери я беру ось такі, менші, більші по вашому. І терочка для того, щоб натерти моркву. Все, що нам для цього потрібно. І зараз нарізаємо капусту. Оббираємо все, що нам не подобається. Де дивимося, які листочки темніші, що там десь зіпсувалося, що почало повністю не зрізайте, а можете вирізати тільки. Ось так. Зрізали, щоб всі листя не знімати, бо нічого не залишиться. І ось така вже капустинка, і ми її нарізаємо. А нарізаємо не дуже тонко, для того, щоб вона ж підсмажиться і була у нас видно, що це капуста. Наливаємо олійки, що покрило дно. Капусту пошаткували ось такими шматочками. Не дуже робіть її дрібненько і не дуже сильно її підсмажуйте. Чому? Тому що вона буде у нас в заморозці. І оцей такий великий мороз, він витягне з нею ще рідину, ще вологу. І потім, коли вона вже постоє замерша, вас будете розмерзати, вона буде суха і несмачна. Тому просмажуйте таку, щоб вона була гарненька, я покажу потім, але не без фанатизму. Ось так, цибульку я порізала і не дрібно, і не крупно, ось такими шматочками. Те, щоб вона просмажилась і не була великими шматками, але щоб і не була як каша. І моркву на звичайній терці.
Все. Частинами, якщо відразу не влізе, я частинку покладу, вона всядеться, я додам частинку ще, все обсмажу і потім вам покажу, що в нас вийде. Потрібно буде тільки присолити і при бажанні трішечки перчити. Спецій ніяких, нічого більше не додаємо, тому що це в нас як напівфабрикат. Так, в мене не вся капусточка влізла, трішечки залишилось. Розігрілась сковорідка, я висипала капусту. І ось що я роблю? Я зовсім небагато додаю водички десь третю частину скляночки. Накриваю кришечкою, вона так швидше. Така м'якшенька стане і швидше протушкується. Ось така вона капусточка вся вже смажилась. Ось така вона. Вона ще не зовсім готова, але нам вона зовсім готова і не потрібна. І ось на цьому етапі присолюємо, додаємо меленого перчику. Ніякої красноти томатної пасти я додавати не буду. І додаємо десь чайну ложечку цукру. Все ретельно перемішуємо. Декілька хвилиночок. Кришечку можна вже не закривати. Вона вже втомилася, так би мовити, стала меншою. Хай трішечки підсмажиться і випарується зайва рідина. І все, капусточка наша. Такий напівфабрикат готовий. Ось на такому етапі я вимикаю. Вона м'якесенька, вона вже смачнесенька, вона змінила свій колір. Трішечки рідини на дні є, то так і потрібно. Вона нам зовсім суха не потрібна. Нам потрібно, щоб вона була така. Потім, коли ми будемо доводити вже її повністю до смаку, підсмажувати чи що, щоб вона не була сухою. Я вимикаю і залишаю до охолодження. Потім будемо пакувати. Вийшла дуже смачна сама по собі капусточка вже готова. Уже зараз можна її смакувати. М'якусенька, солодкувата така. Якщо хто хоче просто потушкувати і зараз їсти, будь ласка, вона вже готова. І тепер просто беремо контейнер, накладаємо не повен, а скільки, скільки нам потрібно на один раз. Чи зробити, підсмажити куряче філе, додати таку капусточку, обсмажити, хочете, додайте томатної пасти, готова вам солянка.
Захотіли пиріжків чи вареничків? Будь ласка, дістали, розмерзлося і готова вам начинка. Захотілося лінивих голубців? Відварили рис, додали рис, просмажили там чи як ви робите. Додали отакої смаженої капусточки. Разом протушкували, додали там фарш, чи що у вас є. У вас є ліниві варенички. А захотілося рагу овочевого. <clears throat> Підсмажили картоплю, моркву, що вам там потрібно, з м'язком, без м'язка. Капусточки додали, підсмажили все разом, і у вас є смачнесеньке таке овочеве рагу. От дивіться, що ми з вами зробили. Ось так. Уже, от я вам сказала, за 4 страви, які можна приготувати з цієї капусточки. І вона у вас не зіпсується, не пропаде, не почерніє і нічого її не з'їсть. Так що готуйте, зовсім охолоне, накриваю кришечками в морозильну камеру і стоятиме хоч і рік. А з вами, як завжди, я, Любов, вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось. Смакує хай вам!